Кажу дуже просту річ. Не займайтеся ерундою. Ця міліція, яка сьогодні тут стоїть, я докладаю максимум зусиль для того, щоб вони пішли в наступ і щоб сьогодні тут не було Беркуту і не було Грифону.
Просто у нас інакша інформація була. Ми зібрались на Майдані, нас сформували колону, нам сформували колону, щоб просто пройтися по 100-метрівці. І ніхто, типу, не було такої інформації, щоб ми мали зариватися сюди. Але, типу, якось вийшло по-інакшому, всі зарвалися сюди. І тоді я ж зрозуміло, що це тупа провокація.
Хлопці, я вас попрошу.
Це зрозуміло, що це тупа провокація.
У мене троє синів вашого віку. Троє синів. Будь ласка, вичисліть самі провокаторів. Не піддавайтеся на провокації. Не робіть того. Я домовився з нашою івано-франківською міліцією. Я про це говорив на вічі.
Ви з нами? Вибачаю, що вас перебив. І
На мою руку. Звісно, я з вами.
Львівська і Тернопільська з нами, так?
Я з вами, хлопці. Я з вами, хлопці, я з вами. Але не робіть провокацію. Для чого ви робите? Коли міліція сама сказала, ми тільки для того тут, щоб забезпечити правопорядок і щоб запобігти провокаціям.
Ми не думали, що це провокація.
Не піддавайтесь на провокації.
Віктор Андрюсович, тільки що цих хлопців вів депутат обласної ради Неміш, і а кого вони мають слухати?
Самі повичисляйте тих провокаторів. Я тільки що Неміша запросив до себе разом з правим сектором. Вони до мене так і не дійшли. Для чого ми тут, в центрі Прикарпаття, в столиці Івано-Франківську, будемо робити оце? Ми що, Київ? Ми що, дебіли? Ми що, будемо дивитися на те, що робилося під адміністрацією президенту? Ми будемо давати знову таки привід для того, щоб президент ввів надзвичайний стан? Сьогодні сесії обласних рад на сході України не прийняли рішення. Тільки Крим прийняв про надзвичайний стан. А ми сьогодні в Івано-Франківську дамо привід президенту оголосити надзвичайний стан. Що ми робимо, люди добрі?
Але їх депутати ведуть.
Ви що, смішні? Та ганьба таким депутатам. Ганьба таким депутатам.
Та покличте організаторів. Хто
Ганьба таким депутатам.
Нема вже організаторів.
Я сьогодні вийшов два рази до вас. Я був в неділю, я був в суботу, я був всі ці часи з вами. І я ще раз кажу, мирна акція протесту.